Друзі, всім привіт! У цьому відео я покажу, як легко та просто торгувати на спотовому ринку на біржі Bybit з вашого смартфону. Ця інструкція також підійде і для інших бірж, адже у них плюс-мінус однаковий термінал торгівлі. Постараюсь простою мовою пояснити все, що вам потрібно знати без зайвої інформації. Для початку вам потрібен аккаунт на біржі Bybit, тому посилання з бонусом до п'яти тисяч доларів ви знайдете в описі під відео. Потім після реєстрації нам потрібно поповнити баланс на біржі. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то можете переглянути дану відеоінструкцію на каналі і у вас все вийде. Йдемо далі. Ваші кошти повинні лежати у вас на спотовому балансі, чи як у деяких користувачів на єдиному торговому аккаунті. Натискаємо «Активи», «Переказ» та обираємо звідки. Наприклад, з фінансового на спотовий чи єдиний. Нижче вводимо суму, наприклад, шістсот доларів чи ю ес ді ти, та підтверджуємо. Переказ між своїми гаманцями безкоштовний. Як ви бачите, переказ пройшов успішно та кошти додались на спот-баланс. Далі переходимо до розділу «Ринки» та обираємо розділ «Спот». Тобто спотова торгівля, завдяки якій ми можемо купляти та продавати криптовалюту, що буде повністю належати нам. Тобто на споті ми стаємо власниками тої чи іншої криптовалюти, з якою можемо робити, що захочемо, наприклад, вивести з біржі чи зберігати її роками на гаманці. Логіка торгівлі на споті дуже проста. Купили дешевше, продали дорожче. Для того, щоб купити криптовалюту, нам потрібно обрати торгову пару. У розділі Спот відображається список криптовалют, що є на біржі, також є пошук. Давайте купимо криптовалюту. Для початку обираємо торгову пару, наприклад, Bitcoin ю ес ді ти. Вся криптовалюта торгується до чогось, у нашому випадку до ю ес ді ти. Це криптодолар, що торгується один до одного, тобто той, який ми купляли, коли поповнили баланс біржі. При відкритті торгової пари у нас відображається графік криптовалюти, який ми можемо розглядати за різним таймфреймом. Тобто історія зростання чи падіння активу для детального аналізу. У розділі «Торгівля» ми можемо купляти та продавати криптовалюту. Якщо без графіку складно орієнтуватись, то можна переключатись між цим терміналом чи включити міні-графік. Нас цікавлять дві кнопки – це «Купити» та «Продати». Нижче доступні наші кошти на балансі. Ще нижче відображаються різні типи ордерів, якими ми будемо користуватись. Коротко про найпопулярніші я розповім. Нижче можемо вводити кількість криптовалюти, що хочемо купити, чи, щоб простіше, можна ввести на яку суму в ю ес ді ти. Наприклад, якщо хочете скласти собі криптопортфель з п'яти криптовалют, купили кожної на уявні сто ю ес ді ти та слідкуєте, яка краще росте чи падає. Справа буде поточний курс криптовалюти у реальному часі. Давайте повернемось до видів ордерів. Найчастіше використовують лімітний та риночний. Лімітний – це ордер на купівлю, у якому ми можемо купити криптовалюту за бажаною ціною. Наприклад, ви відкрили графік та побачили, що якась монета опускалась до якогось рівня та, ймовірно, ще впаде. То навіщо нам купляти за поточною ціною, коли є імовірність купити її за нижчою? Ми просто обираємо лімітний ордер, вводимо ціну, за якою хочемо купити, та на яку суму ю ес ді ти. Натискаємо Купити. Тут показана вся інформація за нашим ордером та ще раз підтверджуємо. Після купівлі наш ордер можемо побачити знизу. Якщо передумали, можна його відмінити, це без комісії, чи скасувати. Ордер на купівлю розмістився та буде виконаний, коли курс монети дійде до наших вказаних значень. Тепер розглянемо ринковий ордер. Це купівля криптовалюти за поточною ціною. Як ви бачите, бажаний курс монети вже не вписуємо, а відразу на яку суму придбаємо монету. Купівля ринковим ордером відбувається миттєво. Натискаємо Купити. І ось так швидко пройшла купівля монети. Лімітним також можна швидше купляти, якщо будете вказувати бажану ціну недалеко від поточної. Також можна подивитись історію наших ордерів, тобто купівля та продажу. Натискаємо кнопку Усі ордери та переходимо до розділу Історія торгівлі. Тут можна побачити інформацію нашої останньої угоди. Ми купили біткоін за курсом сорок дві тисячі чотириста двадцять сім ю ес ді ти. Після того, як ми купили криптовалюту, вона потрапляє до нашого гаманця. Натискаємо Головна, далі Активи та Спот, чи єдиний торговий. Ось наш біткоін, який ми купляли та стали власниками невеличкої його частинки. Також, коли ціна буде зростати чи падати, сума в доларах буде змінюватись у залежності від курсу. У цьому ж гаманці ми можемо криптовалюту переводити між біржами по криптомережі. Відеоінструкція також є на каналі. Давайте перейдемо до продажу криптовалюти, заходимо через ринки та шукаємо через пошук. Чи просто у нашому гаманці обираємо монету, якою володіємо, та натискаємо на торгову пару. Тепер не купівля, а продаж. Нижче буде відображатись доступний баланс для продажу, тобто загальна кількість, види ордерів, які по суті за принципом точно такі ж, як і на купівлі. Логіка спот-торгівлі, як я вже казав, купити дешевше, щоб продати якомога дорожче. Продаж по лімітному вказує на бажану ціну. Якщо ми купляли за сорок дві тисячі чотириста двадцять сім, то ми можемо розмістити ордер вище, тобто по сорок п'ять тисяч та кількість. Нижче автоматичний розрахунок, який ми отримаємо після того, як продамо. Натискаємо «Продати». Наш ордер розмістився. Тепер, коли курс дійде до наших значень, то автоматично продамо. І для цього вам не обов'язково сидіти за монітором. Також можна відмінити ордер для коригування чи іншого. Далі ринковий. Точно так же, як на купівлі. Якщо повністю натиснемо всю кількість, то продамо всю криптовалюту за поточною ціною відразу ж без очікування. Я сподіваюсь, вам була корисна інструкція, як купити чи продати криптовалюту на спотовому ринку з телефона. Також не забувайте, що реєструючись за посиланням в описі під відео, ви отримаєте у подарунок початкові бонуси, на які можете торгувати на біржі. Якщо у вас виникли якісь питання, то пишіть у коментарях під цим відео або у наш телеграм-чат. Всім удачі, всім пока!